Різдвяний маркет у Могилянці. У невеличкій залі зібралися творчі бізнесмени-студенти. Та на меті у кожного не особистий прибуток, а благодійність. Це вже другий КМА-маркет за цей навчальний рік. Кожен зі студентів тут заробляє тим, що вміє робити. Виручені гроші віддадуть на операцію.
Робити ярмарок благодійний для допомоги сину могилянців Ростиславу Захарії. Це маленький хлопчик, йому 2,5 роки, і у нього проблеми з центральною нервовою системою, йому потрібна операція 70 тисяч доларів.
Майже цілий ряд з товарами займають солодощі. Торти, тістечка та цукерки розбирають дуже швидко. Дівчата, які назвали себе пряні духмяні, навіть спекли торт у формі могилянки. Говорять, що витратили на цю роботу купу солодощів та часу.
Це політ фантазії пряних духмяних у поєднанні з цим відчуттям могилянського духу. Так, всі ми люди дуже цікаві, своєрідні. Таким чином ми вирішили все ж таки уособити оце весь це відчуття в цьому будиночку. Так, трохи їде, як у нас всіх.
На противагу солодощам поряд цілий ряд практичних речей: могилянський одяг, прикраси та зроблені вручну подаруночки. А для тих, хто хоче тільки навчитися щось робити власноруч, працюють різноманітні майстер-класи. Майстер-клас з валяння зібрав навколо себе найбільше охочих попрацювати голкою.
Ну, насправді, коли я вперше почала валяти, мене дивувало, як може з шерсті так просто вийти якийсь виріб, і це легше, ніж здається насправді. І, ну, напевно, людям це подобається.
Хороший настрій та дружня атмосфера панували до кінця акції. Марія Шевченко, Ірина Мовчан. Спеціально для епізодів.